Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Того року шахеди, а цього ракети. Іран уже найближчим часом буде готовий передати Росії свої балістичні ракети. Поки йдеться про два типи. Наскільки вони точні та далекобійні, розбираємося з експертами. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Іранські балістичні ракети «Фатех-110» і «Зульфікар» можуть опинитися у руках росіян уже цієї зими. Такі висновки публікує Американський інститут вивчення війни. Кажуть, поки йдеться про жовтень, так як тоді добігає завершення термін дії резолюції ООН, яка обмежувала продаж Іраном ракетних озброєнь.
Високопоставлені іранські та російські військові посадовці інспектували іранську сучасну звичайну зброю в Москві та Тегерані у серпні та вересні 23-го року та можуть укласти угоду про продаж безпілотників і ракет після закінчення терміну дії ракетних обмежень ООН 18 жовтня.
Звідси по порядку. «Фатех-110» – це іранська балістична ракета класу «Земля-Земля». На озброєнні іранської армії вона уже досить давно, зокрема активно використовувалась Тегераном для атак по Сирії. Її максимальна швидкість – 4 махи, а орієнтовний час польоту – 350 секунд. Максимальна дальність такої ракети – до 300 кілометрів. Треба зазначити, що «Фатех» є наступником радянського комплексу «Луна-М», який був на озброєнні совєтів ще у 70-ті, коли його замінили на більш ефективні точки. Такою на початку війни росіяни поцілили по вокзалу Краматорська. Зульфікар – більш продвинута та далекобійна сестра «Фатех-110». Вона зроблена на тій самій базі, але уже летить на 700 кілометрів. За словами експертів, має супутникове наведення. У деяких ж модифікаціях подібну ракету навіть може вести оператор, що додатково підвищує її точність. Чому вони такі небезпечні? Росіяни ж гатили по нам уже майже усім, і ми досі стоїмо. Так, але по-перше, «Фатех» та «Зульфікар» руйнівніші за російські аналоги «Точка У», С-300 та «Іскандери». Принаймні так вважають у виданні Defense Express. Крім того, дальність у 700 кілометрів дає можливість росіянам атакувати всю Україну, з окупованих територій гатити по центру України, а з Білорусі дістати захід. По-друге, їх складно збивати, вони балістичні, тож цим мають займатися системи протиракетної оборони. За словами речника повітряних сил Ігната, збивати іранську балістику спробують західними ППО.
Що тут ще додати? Це балістика. Проти балістики у нас є засоби, але скільки їх? Ми знаємо, що це «Петріот», що це може бути САМПТІ, а атакувати балістикою можна з будь-якого місця, установками з суходолу.
Раніше про небезпеку передачі росіянам іранських ракет казав і президент Зеленський. За його словами, на кінець вересня угоди Тегеран та Москва ще не мали, але переговори щодо цього таки йшли. Нагадаю, путінський оленевод Шойгу цього року відвідав Іран, де, скоріш за все, йому влаштували смотрини якраз цих ракет.
Тоді ж московитам нібито вдалося домовитись з Іраном про нові поставки шахедів та будівництво заводу з їх виробництва в Татарстані. За даними ЗМІ, в липні цього року для їх виробництва залучали навіть місцевих ПТУшників. У перспективі росіяни збираються не просто збирати там шахеди, але й налагодити там виробництво окремих деталей. У Буданова підтверджують, що іранські ракети можуть потрапити в руки росіян, обіцяють вжити заходів.
Така загроза існує. Україна і наші партнери, звичайно, відстежуємо ці процеси, вживаємо певних заходів, щоб цей крок не відбувся.
Що ж, якщо іранські ракети будуть у росіян, кількість рашистських обстрілів може збільшитись, а це проблема, особливо напередодні зими. Тому бажаємо нашим розвідникам успіху. Нехай українське бавовнятко розбереться з іранськими ракетами до того, як їх почнуть наводити на нас окупанти. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть у коментарях вашу думку, як іранські ракети можуть вплинути на фронт. До зустрічі!